Добре, доброго дня, шановні колеги. Кілька слів спочатку про місто Кременчук. Місто Кременчук двісті двадцять тисяч населення, це районний центр Полтавської області. Працює, працює. Тепер да.
Верховна Рада.
Да. Дякую, пане.
З кнопками у нас все нормально, ми розбираємося.
Да, вони нам завжди допомагають. До речі, з індустріалізацією теж, з локалізацією, за що дуже вдячний пану Петровському. двісті двадцять тисяч. Це досить велике потужне промислове місто, як ви правильно сказали. У нас дуже багато територій, які можна класифікувати як браунфілди. Да? Тобто територія, яка має комунікації, дорожню мережу, яка може використовуватися під запуск будь-якого виробництва, не чекаючи, поки туди там місцева влада або інвестор підведе комунікацію, отримає дозвол і таке інше. Тому у нас дещо концепція інша. І той індустріальний парк, який було запропоновано на ста п'ятдесяти гектарах, на той час, можливо, мав би місце бути, тому що економіка йшла на підйом, і люди готові були вкладати великі кошти в нові виробництва. Але парк розташований на межі північної промислової зони, північного промислового району. Там у нас підприємство «Укртатнафта», там у нас завод технічного вуглецю, експортоорієнтоване підприємство, там у нас ТЕЦ, там у нас ще дуже-дуже багато різних підприємств. І є певна специфіка, от у нас зараз заходить інвестор, який готовий будувати желатиновий завод прямо там, харчовий желатин. Але коли вони взяли проби повітря, вони сказали, нам не сертифікують це виробництво. Тобто чотири гектара завод, з нуля все було класно. Тобто сумісність і дотичність, вона інколи досить негативно впливає на можливість розміщення об'єкта. Тому, зважаючи на те, що за чотири роки фактично ніхто не зайшов туди і не виявив бажання там працювати, як в чистому полі, то ми вирішили все-таки цей проект згорнути. Але підтримати розвиток взагалі сектору промисловості в місті Кременчуці. Поясню чому. Тому що в нашому місті два підприємства, які входять в топ десять платників податків в Україні. Тобто це «Укртатнафта» десять мільярдів податків щороку і Japan Tobacco International теж десять мільярдів податків щороку. Два підприємства з десяти українських найбільших платників. Відповідно, під всю цю систему будувалася система забезпечення. Ремонтні підприємства, транспортні, логістика, склади, вона вибудована ще була в радянський час, потім певним чином трансформувалася, враховуючи реалії ринкової економіки. Е, ну, якщо так далі брати, з п'яти націоналізованих підприємств в Кременчуці два. Ну, якщо так говорити про промисловий потенціал, ми не дуже, скажімо, підтримуємо націоналізацію тієї ж таки «Укртатнафти», тому що підприємство реально працювало, платило, платить податки, досить гарно утримувало і утримує зараз соціальну сферу, тобто в них і палаци лишилися, і спортзали, і басейни, і все це працює зараз. А по тому ж таки КрАЗу, який було націоналізовано, місцева влада, ми, як депутати, зверталися самі до держави ще в дві тисячі сімнадцятому році.
До президента, до Верховної Ради, до профільного комітету, щоб націоналізували це підприємство. Чому? Тому що власник неефективний. Власник завів підприємство в борги лише перед місцевим бюджетом. КрАЗ має заборгованість по землі близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Тобто, ну, це досить велика сума, якщо брати місцевий бюджет міста Кременчука. Як ми підтримали всіх інших? У нас тут присутні представники Асоціації роботодавців, вони досить тісно співпрацюють з нашими колегами. І коли почався, скажімо, спад економічний, тринадцятий, чотирнадцятий рік, то бізнес прийшов до влади і сказав, ми не можемо платити за землю. Тобто ми хочемо, але не можемо. Ми або не будемо взагалі вам платити, або давайте шукати якийсь механізм. І механізм було знайдено, понижаючи коефіцієнти. Ми розуміли, що прокуратура першою прийде до нас і скаже, шановні депутати, шановний мер, що ж ви робите, ви там збитки бюджету наносите. Тому Асоціація роботодавців пішла в суди, захистила рішення ради, яким давалася пільга фактично на землю. І зараз, якщо брати десять місяців дві тисячі двадцять другого року, то ми цю пільгу дали в розмірі близько вісімдесяти п'яти мільйонів. Це якщо брати плату за землю і земельний податок. І ця схема зараз працює, тобто бізнес отримав можливість передихнути. Пан Дмитро був присутній на вагонобудівному заводі, він бачив, яка це махіна. Да? Ви були на Кривмаші, бачили, які це величезні території, за них треба платити. Якщо це ай ті-сектор або там легка промисловість, це компактно. Якщо велике промислове підприємство, то там одних під'їзних шляхів, ну, десятки гектарів. І їм досить важко все це утримати. Тому ми пішли свідомо на цей збиток, втративши пасивні доходи від землі, але зберігши активний доход як П Д Ф О від працюючих людей. Було б гірше, якби вони когось звільнили, закрилися і взагалі припинили роботу. Ще один такий самий інструментарій, але не індустріального, а, мабуть, будівельного парку був, це коефіцієнт для будівельників. Теж був своєрідний шантаж, прийшла така своєрідна депутатська група будівельників, забудовників, кажуть, не можемо платити. От не можемо і все, от дайте нам передихнути. Ми на три роки дали коефіцієнт нуль цілих одна десята по всім об'єктам, по всій землі, яка була виділена під будівництво. Не розбираючись, чесно, чи будує він, чи не будує, після цього зібрали їх всіх, кажемо, хто хотів, за три роки міг збудувати. Згодні, згодні. Все, припинили, на цей рік ця історія не діє, тому що досить складно було виконати бюджет. Але інструментарій місцевого рівня, яким може скористатись будь-яка рада, незважаючи на вашу нормативну грошову оцінку, яка інколи буває завищена. Зараз, правда, знайшли лазейку, я так розумію, що кожен може переглянути нормативну грошову оцінку, замовити, перерахувати. Ми вже отримали від Укрзалізниці подарунок своєрідний під минулий бюджет. Зараз цим шляхом пішли деякі інші підприємства, на жаль. Ну, тут ми теж нічого не можемо зробити, це... Да, можемо. Я от теж натякаю, що асоціація може зробити, тому що це зараз війде в систему. З'являться юридичні фірми, які під ключ будуть занижувати нормативну грошову оцінку будь-кому. І тоді ми втратимо по платі за землю ще більше.
Тому от така історія, як можна стимулювати взагалі індустріальний парк, тому що наше місто – це великий індустріальний парк. Тобто розділити його, ну, досить складно. У нас промзона північна, промзона південна і ще є чудо. Це завдяки е, нашому міністерству е, ну, регіонального розвитку. Да? У нас в місті є індустріальний парк чужий. сто сорок дев'ять гектарів індустріального парку прямо в центрі міста Кременчука називається промзона Занасип. Колись це були пасовища колгоспу, і вони відійшли громаді. Межа цієї громади від міста, від цього об'єкту, від їхнього парку вісім кілометрів. Тобто в них є анклав в центрі Кременчука сто сорок дев'ять гектарів. Громада стала неспроможною, але вона перейшла у спадок іншій громаді, яка завдяки цій території є спроможною. На цій території склади Japan Tobacco International вони платять, на цій території великі підприємства нафтотранспортного комплексу вони туди платять. Все, нічого не треба робити. В тебе є заморська територія всередині великого промислового міста, з якої йдуть податки в громаду. Ну, ми намагалися донести до Мінрегіону цю думку, що треба все-таки, якщо ця територія всередині міста, то віддати її місту. Але два автобуси дуже гарно підготовлених, мотивованих людей, яких привезли, Олександр Володимирович знає, про що мова, на засіданні в Мінрегіоні свою справу зробили. Тобто комітет всі підтримали, сказали, хай люди собі користуються. Тобто, ну, тут є, знаєте, такий нонсенс невеличкий, тому що ми цю територію чистимо дороги, стрижемо траву, чистимо канали водовідвідні, все, тобто робимо, вони нічого. Ми їм пишемо листа, скажіть, скільки ви грошей потратили на цю територію. Відповідь вбиває. В нашому бюджеті неможливо викокремити видатки нашої громади на утримання промзони. Крапка. Все. От така історія. Ну, я хочу сказати, що в нашому місті теж доволі успішна релокація. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, одне з підприємств оборонного комплексу переїхало до нас, не буду називати яке, щоб не зайвий час не, скажімо так, їх не турбувати, але вони почали працювати з Луганщини підприємство, ми їм дали землю, дали там повністю всю допомогу, тому що вони оформилися і вони, ну, доволі успішно зараз працюють і збільшують виробництво. Після початку повномасштабної агресії місто дуже багато переїхало підприємств з Харкова, знов таки вони дуже хочуть туди повернутися, і добрим є те, що вони нам податки по факту не платять. Ну, умовно кажучи, вони зможуть залишитись на тій території юридично і платити туди, і ми навіть не наполягаємо, щоб він тут платив. Він заплатить зарплату, зарплату люди витратять в магазинах в місті, в секторі обслуговування, тобто ця інвестиція все одно в нас залишиться. У нас є виробництво, яке з нуля робить маніпулятори, причепи до автомобільного великовантажного транспорту харківське, яке заїхало в пустий корпус, ми йому його порадили за мінімально там сорок гривень квадратний метр оренду, і вони, ну, почали працювати, і там триста двадцять чоловік вже працює доволі успішно. Це Білайт, прицепи, да, Білайт, Ви знаєте.
Отака компанія.
Дуже класна компанія. Ми з ним їздили по всім цим браунфілдам, там йому не підходить, там підходить, він зайшов, просто всі не нарадуються. Єдине, що міський голова теж постраждав в ту саму громаду. Фасад виходить на нашу вулицю, а саме підприємство якраз в ту громаду. Ну, це, це, да.
Це кейс для колег.
Да. Да. Але ми дуже задоволені, що вони нас працюють. Так же само у нас є завод рекуператорів з Харкова, ну досить багато високотехнологічних виробництв, які заходили. Підтримка від нас, от правильно колега сказав, не мішай. Все, вони от, дайте контакт там з кимось, там, з обленерго, з тими, з тими, щоб вони під'єдналися, дали контакт з водоканалом і все, ми їх не бачимо. Не бачимо, правда, в податковому форматі, але й не бачимо з їхніми проблемами. Е, ну, я так скажу, що дуже цікаво було подумати, можливо, все-таки, ну, як мери, да, от вилучення. От я думаю, що в Вінниці велике вилучення. І в нас велике вилучення. Чим краще ми працюємо в цьому напрямку, чим більше у нас П Д Ф О, тим більше держава нас забирає. Я думаю, що, ну не знаю, складний період фінансовий, да, зараз, тобто треба держбюджет підтримувати всіляко, але якщо можна все-таки на цей рік, складний рік, по цим вилученням дати можливість ще місцевим громадам ними користуватися цими коштами, не забирати їх. Поясню чому. Ми створили в себе стабілізаційний фонд за рахунок оцих е, коштів, які мали йти як вилучення. За ці кошти загрузили наші підприємства замовленнями, вони там, ті, хто раніше робив асфальтні заводи, роблять буржуйки, там якісь для Збройних сил ще речі цікаві роблять, швейники шиють форму, хтось виробляє продукцію, тобто ми всі ці гроші залишили в економіці, вони внутрі крутяться. Якщо у нас буде зараз вилучення, ну ми фактично і інвестиційну складову, і дохідну складову, і нам, ну, відверто платити людям зарплату буде нічим. Ну, от, от така історія, я не знаю, як позиція депутатів буде в цьому плані, коли асоціація вийде, можливо, з пропозицією, да?
Дякую, пане Віталію.
Да. Да, оце таке, таке можна записати, що це дійсно, і це дозволить все-таки місцевий економічний розвиток якось підтримувати за рахунок розвитку внутрішнього ринку нашої території. Тобто ці гроші все одно остануться в громаді. Ще одна у нас, остання, скажу, гарна історія, от ці браунфілди. Да? У нас є мережа магазинів, яку досить часто сварять, Маркетоп та Оптовичок. Це десь триста магазинів, які вже в кількох областях України працюють, і вони базуються в місті Кременчуці.
Це на правах реклами.
Да. Так що вони роблять? Вони власні виробництва, от їхній найбільший конкурент – це А Т Б. От все, що робить А Т Б, вони повторюють. Насіння в пакетах, значить буде насіння. Молоко буде молоко. Ковбасу робить, теж будемо робити ковбасу під власною маркою. І фактично всі оті маленькі невеличкі браунфілди, які десь стояли закинуті, вони зараз перетворюються в переробні цехи, в легку харчову промисловість, яка е, за цією мережею йде, тому що заробіток на виробництві більше, ніж на ретейлі, ніж на продажі. Тому у нас е, жартують всі, кажуть, жодного нормального магазину продуктового нема класу там Фоззі чи ще щось, да? Ну, один у нас такий тільки великий, але зато у вас триста магазинів маркетоп.
От, то фактично ми теж їм в усьому допомагаємо, і ця невеличка лошадка, вона витягує те, що просіло внаслідок падіння великого промислового виробництва. Дуже сподіваємося, що комітет підтримує. Все-таки от, е, насправді локалізація дозволила нам зараз налагодити виробництво автомобілів на іншому підприємстві, не на заводі КрАЗ. Тобто вже п'ятдесят машинокомплектів зайшло, вони їх намагаються з китайцями спільно робити. Це середньовагові автомобілі, ви в Альфатекса теж купуєте. Всі громади Полтавської області знають їхню продукцію. двісті п'ятдесят найменувань комунальної техніки будь-якої. Вишки, там, катки, все, що хочеш, роблять мусоровози. Тобто оце дало стимул, він би вже, я думаю, закінчив з цим виробництвом, пішов би десь там чимось іншим займатися. Але локалізація дала стимул, підприємство зовсім по-іншому заграло і зовсім по-іншому почало працювати. То якщо раніше просто ввезення імпорту, зараз це вже виробництво і робочі місця. За це дуже дякуємо, до речі, комітету пану.
Дякую, пане.